Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Платтє-терапія UA. Сьогодні у нас повсякденні легінси. Легінси зі стрибками. Що це таке? Ці штрипки чи стрибки чи стрибки, не знаю. Але це ось які зачіпляються за п'яту для того, щоб наші з вами штанці домашні не витягувались на колінах і було зручно їх носити, вони не сповзали у вас доверху. В мене вони повсякденні домашні, ви ж можете їх пошити більш такі, які будуть підходити для вулиці, із іншої тканини. Моя тканина з назвою Мустанг із інтернет-магазину Занна. Це натуральний ось такий трошечки хабешний трикотаж, і він дуже-дуже еластичний. Дуже еластичний, такого яскравого малинового кольору. Я зшила ще собі і кофтину, тому в мене ці штанці будуть, як трошечки потепліє, пройде зима, я буду в них з радістю гасати. Вони такі домашньо-гасальні. Далі, що тут ще цікавого? Пояс, в нього вставлена резиночка, але ви просили показати відео, як же зробити ось такі стремена для ніг. Буде саме про це. Примірочку на мені, як завжди, ви побачили на початку цього відео. Шийте з будь-якої тканини, враховуйте прибавки саме до вашої тканини, тому що в залежності від того, яка тканина дуже еластична чи не дуже, ви будете робити різні прибавки. Якщо маєте сумніви, то задавайте ваші питання під цим відео, якщо у вас якась тканина, яку ви не знаєте, які зробити до неї прибавки. Але загалом це від 15 до 40 см прибавочка до об'єму ваших стегон. На цьому все. Бажаю вам багато речей, гарного настрою і хай завжди з вами буде муза. Що б ви не робили, робіть гарно, бо красу ми робимо своїми руками для себе та для своїх близьких. Бувайте здорові, па-па, до зустрічі!
Сьогодні ми будемо з вами швидко, легко і просто шити лосіни або легінси зі штрипками. Це такі штучки, які зачіплюються за п'яту. Отже, в мене на столі 110 см тканини, достатньо для будь-якого розміру. Це довжина, ширина тканини складає 1,50 м, 75 см від згину. Тепер ми рахуємо з вами, тканина дуже еластична. Назва цього трикотажного полотна «Мустанг». Ви маєте працювати з ось такими дуже-дуже еластичними тканинами, тому що, ну, це краще просто буде сидіти. Можете брати не дуже еластичні, тоді прибавка буде більша. Для саме цієї тканини я буду прибавку брати до об'єму стегон 15 см. Якщо в мене 106, то я беру 121 см всієї тканини по ширині, складаю ось так зі згином, і в мене тут буде 60 см, ось так, бачите? Має бути 60, ну, там з хвостиком сантиметрів, і зі згином. Готуєте тканину, відрізаєте необхідну кількість і відразу ж працюємо, щоб не затягувати, тому що це легко і просто. І ви з легкістю можете нашити таких собі лосінів, в них зручно буде вам і вдома, і можна і так кудись вийти на прогулянку в них. Відміряли необхідну кількість тканини в залежності від об'єму ваших стегон. З однієї сторони я відміряю десь 13 см, ось так. Це для поясу відразу ж. От 13 см, проводжу лінію і відрізаємо. З цієї сторони ми проводимо лінію 10 см і залишаємо, не відрізаємо. Це як орієнтир. Ось це саме 10 см на оці стрібки у нас і є. Ось вони. Так. Цю лінію відрізаємо. Тканина абсолютно двохстороння. Цей трикотаж. Є. Тепер висота сидіння. Індивідуальна річ, але це трикотаж і в нас є пояс, тому тут ми можемо взяти, ось я візьму 25 см. Ось так. І проводжу лінію. Тепер увага! З передньої частини тут ми відміряємо 4 см. Проводимо лінію доверху. Все як завжди.
На цій половині ми беремо 9, тому що працюємо з дуже еластичною тканиною. Більш ніж достатньо, більше не треба. Тепер увага! Цю лінію, яка у нас вийшла, ми розділяємо навпіл. От від одної до другої навпіл. Це орієнтовно наш боковий шовчик. А шви нам потрібні, тому що у нас стрібки, їх по-другому не пошиєш. Є. Тепер тут забираємо 5 см. Ось так. Тут забираємо 4 см. Проводимо лінію. Звідси проводимо лінію сюди, а звідси проводимо лінію ось сюди. Чудово. Тепер навпіл розділяємо тут і округлюємо. Від цієї точечки в цю сторону, ну, десь скільки ми можемо взяти? Десь 1,5 сантиметри, отак. З'єднуємо цю точечку з цією. Далі округлюємо цю лінію. Боковий шовчик ми забираємо тут по сантиметру, по одному, не більше, до ось цієї лінії. Тепер від цієї лінії вниз, ну, сантиметрів 36, ось так проводимо вниз. Це умовна лінія висоти колін, вона трошечки нижча, але вам так буде зручніше. І зараз зробимо завужування наших штанців. Отже, для задньої половини, ось вона ширша, бачите, задня половина. З однієї сторони і з іншої коло шва я забираю по 5 см. Ось так 5, і тут забираю 5. З цієї сторони я забираю по 3. 3 і 3. Ось таким чином. Тепер цю точечку з'єднуємо з лінією бедра. І цю також. І на передніх половинках так само.
Так, ось, дивіться, наша довга половинка, але нам потрібно спочатку тут лінії рівні проведіть, щоб вам був як орієнтир. Дивіться, тут це на передніх половинах ширина і на задніх половинах ширина. От прямо до самого низу, ось навіть до цих ліній так можете проводити. Давайте трошки сюди підтягну. Є. Тепер завужуємо штанці внизу. Спочатку задні половини забираю тут по 2 см. 2 і 2. Забрала і ось так завуження робимо. Передні половини забираю, ну, десь по 1,5 сантиметри. Отак. Все, і завужуємо. Викрієчка готова, зараз будемо повністю викраювати вже її ножицями. Бачите? Передні половини, задні половини. Все в нас з вами є. Все, робимо викрієчку. Припуски на шви в нас відразу ж заложені в прибавочки, тому це дуже зручно. Так, задні половини. Спочатку викраюємо, потім будемо робити стрибки, штрипки, стрибки. Майже що стрибки. Так, є. Щоб мені не тягнутися, давайте я отак от.
І ще ось тут викроюю. Буду крутити зараз тканинку на столі, бо так трошки не з руки. Рука втомлюється, якщо в одному напрямку кроїти. Все, викрійка готова. Робимо штрипки передні половини, задні половини. Це дуже легко. Дивіться, ось ми складаємо ось так навпіл. Бачите, як ми склали? Ось так склали навпіл. Тепер що ми робимо? Тут так само. Передні і задні половини навпіл. Склали. Так. Тепер ми малюємо з вами штрипок наш. Це ось тут ми беремо, відміряємо сантиметр і тут сантиметр. Сюди ось так от лінію проводимо. І сюди лінію так проводимо. Все. І тут так само. Вже я тут буду так різати. Все. Вони мають бути одинакові по ширині, а вони й одинакові. Ось що трошечки вилізло. Я його підрихтовую. Так. Бачите? Все. Готово. Тепер пояс. Ми ось так зробили посередині кожної. Ось у нас вийшли такі зубики. Так? Зубики в нас вийшли. Тепер що ми робимо? Пояс нам потрібен. Проміряємо ширину, накладаємо тут, наче як шовчик є. Проміряємо отак от ширину, а можемо і не проміряти, а просто притулити і відрізати. Ось таким чином. Бачите? Ось мій пояс.
Все. І відрізаю. Ось є пояс. Тепер сюди буде вставлятися резиночка за нього потім. Тепер ми з вами робимо ще одну річ, перевірочку, чи довжина співпадає. Беремо задні половинки. Так от притуляємо. Ось ця лінія, бачите? Так, притуляємо. Чи все співпадає? Все співпадає. Чудесно. Тепер тулимо одне до одного, щоб нам зшивати. Розгортаю задні половинки, щоб не плутати, щоб видно було. Задні половинки. І накладаю зверху передні половинки. Ця сюди, а ця ось сюди. І зшиваємо, дивіться, як ми зшиваємо. Ми зшиваємо ось до самого кінця, ось сюди. Разом із оцею штучкою. Бачите? Отак ми зшиваємо внутрішній шов, потім на цю сторону і зшиваємо боковий шов. Одна і інша тканина однаково зшивається. Спочатку цей до самого кінця, потім ось цей. Шили, ви дивіться, ось одна штанина зшили і інша. І потім оці місця, ось бачите, обробляєте на оверлоці. Потім, після того, як обробили, тут ще одне не оброблене. Ми розгортаємо ось таким чином і зшиваємо тут між собою. У нас виходить стріпок. Бачите, як просто. Отут ось зшиваємо зараз. А потім треба буде зробити підгибочку. Отак. Обробили і зшили між собою. Ось у вас вийшов стріпок. Тепер що ми робимо? Ну, це по бажанню. Загортаємо ось так на виворіт. І ще зігзагом або прямою строчкою ось ці шви обробляємо. Ось так загортаємо, щоб з лиця у нас виглядало оброблене. Але то вже деталі, там уже ви все зробите. Ну і що ж, і далі ми зшиваємо наші штанішки в кучу. Ось зшиваємо між собою, бачите, стулила. Тут зшиваю між собою, одну штанину з іншою зшиваємо. І будемо оформляти ще поясочок.
Так, зшила я штанини між собою, як ви бачите, і зробила примірочку. І на примірочці мені не вистачало трошечки довжини ось тут штанів. Тому що я зробила? Розрізала, воно було зшито отак, бачите? Я розрізала і вставила сюди бомжика. Але вже потім мені дійшло, що сюди, от замість цього бомжика, найкраще було б вшити просто кусочок резиночки. Ось між оцими штучками вшийте кусочок резиночки, тоді буде пружинить, ну вона і так підпружинюється тканина. Але найкращим рішенням буде ось сюди вшити шматочок резиночки. Буде супер. В общем, штрипки готові наші. Я ще зроблю підгибку ось так і обстрочу. Тепер шиємо пояс. Пояс шити дуже легко насправді. Ось є ваш цей пояс, цей, дивимося, щоб був не більший. Та ні, він нормальний. Зашиваю тут, потім беру кусочок резиночки. Ну, не кусочок, а в рулоні резиночку шукаю. У мене є ось така рожева навіть, але вона така плотна. Ну то що з люрексом? Хай буде з люрексом. Ось така рожева плотна резиночка. Відрізаю її, зшиваю поміж собою. І зараз вам ще покажу швиденько, як оформити пояс. Обов'язково обпалюємо резиночку її краєчки, тому що може вона розсатуватися, а нам це ні до чого. Ось таким чином. Буде в мене там всередині нарядна резиночка. Зашиємо, щоб розмір резиночки був по розміру вашого ось цього поясу. Тут я вже підшила, бачите, загорнула, підшила прямою строчкою. Воно лопатися не буде, бо я пришивала так трошечки в натяжку. Тепер по поясу зашили пояс і навпіл прасочкою запрасували. Зшили резиночку. Резиночку вкладаємо всередину поясу. Я вкладаю завжди поступово, так щоб вам було потім зручно працювати. Ось таким чином, бачите, вклала і голочками, булавочками прикалуємо. І потім ось де я приколюю булавочками, там по колу і прямою строчкою фіксую, щоб зручніше було пришивати.
Це у вас такі будуть лосіни, як подштанники. Можна під джинси одягати і не переживати, що там у вас щось замнеться, бо вони з тормозками, з цими стрібками. Ось, бачите, все, вставила всередину. Зараз шию прямою строчкою з'єдную між собою, ну, щоб зручно було працювати. Потім вкладаю пояс всередину штанів ось таким чином. Все, пришиваєте прямою строчкою по колу. Далі, після того, як буде готова річ ваша, то ви в деяких місцях отут закріпки поробите, щоб резиночка всередині не перекручувалася. До цих лосінок ви можете до легінсів пошити футболочку, і у вас буде такий зручний, як домашній натуральний костюмчик, який не буде парити. Деякі, звичайно, що в таких підштанниках і на двір ходять, але я вважаю, що це більш така домашня річ, ось саме з такої тканини. Це зручно, але це більш комфортно для того, щоб бути в них вдома. Всім вам бажаю натхнення, робіть гарно, не забудьте ставити ваші вподобайки. Всім вам пока і до зустрічі!